Цим термопрокладкам заводським 11 років, і вони в офігенному стані. Ось вони м'ягенькі. Я зараз вам покажу. Дивіться, бачите, я їх нажимаю. Все, вони м'які, тобто вони ще робочі, вони будуть проводити тепло. Це спирт, бо я тільки що їх вичищав. Кстати, вони дуже класно чистяться спиртом. Берете ось так чуть-чуть спирта, берете ватний диск і очищаєте від пилу, від бруду. І все супер. Спирт висихає, і у вас термопрокладочка як нова. І цим термопрокладкам 11 років. Ось показую, дивіться. Дата виробництва 15, 12, 14, 14 рік ноутбуку. От, вони були брудненькі, я їх почистив, все. І вони до сих пор будуть добре проводити тепло, тобто їх не треба міняти. Тому і кажу, що ось такі заводські термопрокладки, саме ось такого кольору. Ну, бувають ще там інші різні, але оці термопрокладки є найкращі, і треба їх зберігати, не треба їх міняти на якісь інші термопрокладки, на якусь китайщину і так далі, чи на якийсь дішман. От, або навіть на Опсірен, Денку, Лаїр і так далі, тому що вони на дроселях повисихають через рік, через два. А ці термопрокладки будуть завжди в такому м'якому стані, такий, як то кажуть, робочий варіант, що завжди буде нормально проводити тепло. Тому завжди старайтеся зберігати ось ці саме такі термопрокладочки, тому що вони досить такі якісні, непогані, як можна бачити, на протязі 10, а то й більше років не втрачають своїх властивостей.